КОЗЕРІГ, ой, які ви смілі, які ви високі, які ви широкоплечі соколики, а дівчата тендітні, граціозні, козіроги, які ж ви волездатні, які ви порядні. І як у вас можна закохатися? Ой, можна закохатися. Зараз це мій розклад. А скоро буду гороскопи виставляти. Розклади для козирогів, липень дві тисячі двадцять третій рік. І так, дивимося. Якщо хочете, щоб я й далі розклади робила по знакам зодіакам, пишіть мені, якщо вам цікаво. І так, дорогенькі, до мене попасти на гадання дуже тяжко, ой тяжко, бо, чесно кажу, черга. І не обіжайтеся, якщо я не відповідаю. Телеграм, Інстаграм, Вайбер, Ватсап. Бо багато повідомлень, не всі встигаю відкривати. Людину кожну дивлюся сорок хвилин, годину. вісім-десять відеорозкладів з моїми поясненнями висилаю вам, щоб ви могли переглянути. Також одне питання для моїх підписників і клієнтів завжди буде безкоштовно на протязі всього часу. Скільки вам треба буде, звертайтеся, буду дивитися безкоштовно. І так, мої красуні, козіроги, хоч ви трошечки вперті, ну ваша впертість вам тільки дасть багато кохання і багато грошей. Повірте мені, це я точно знаю, бо я багато з ким працюю з козирогами, роблю для них обряди, гадання, і я знаю, що ваша впертість і ваша волездатність – це тільки вам на користь і на, і на саме-саме найкраще те, що ви хочете для свого життя здобути. Оце ваша впертість дає. Будьте такими. І ми вас все одно будемо любити і обожати. І вас ваші кохані будуть любити і обожати. І так, що для вас? Ну, для вас дороги. Дороги, і хто збирається на свідання, то буде сразу в перших числах місяця дорога і свідання буде сто процентів. Так, дивимося на латині. Так. Ну, латинь випадає, що зустріч ту, що ви намітили, сразу так швидко вона не буде, але обов'язково буде. Ну, зараз побачимо, яка ж зустріч. Ну, зустріч класна буде, це понятно, тому що це, оце з'єднання цих карт, отака. Ось. Це саме найкраще, що ви ждали від цієї зустрічі. Так, дивимося на моїх любимих картах. Так, козірожки мої, і дівчата, і хлопці, соколики наші. Так, хто хлопоче? Хлопці, ви хлопочете за дорогу? Переживаєте, да, переживаєте, ну буде, буде. І приїде, якщо ви ждете свою кохану, щоб вона до вас приїхала туди, де ви її ждете, наші хлопці-соколики, приїде. А хто дівчата жде свого милого, теж приїде. Зустріч буде сто процентів козірожки. Потім мені напишете. Далі, далі, далі дивимося. Так, по діда картах. Дід Нестор, скажи, розкажи моїм підписникам, найкрасивішим козірожкам підскажи, козірожкам. Дві колоди, така й така витягнула.
Так. Не ударяйте, не волнуйтеся. Ой, прям так ударяйте, що чогось не буде. А буде. Те, що ви ждете якихось важних дуже розговорів, буде, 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 буде. Ви навіть не переживайте, бачите, те, що ви ждали, якийсь документ, добро якесь, це сто процентів буде. Ну, давайте вже на цих картах. Так, і що ж таки, як вам буде місяць саме, ну, в самому-самому такому обширному. Дивіться, те, що ви ждали з казенного дому, буде радість. Сама краща карта. Хто жде з казенного дому? Документи, гроші, поїздка. Любе, що ви ждете з, доку... з казенного дому, чи документи, чи любе, що, сто процентів да, сто процентів класно, сто процентів для вас буде велика поміч, велика допомога для вас. Отакий для вас найкращий розклад. Дивіться, якщо вам цікаво, пишіть. Ядвіжка, пишіть, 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 розклади нам робіть. І я буду для вас робити. Я вас люблю. Все у вас буде добре. Так я сказала і так зав'язала.